Не всі студенти з першого разу можуть здати екзамени. Після нашої наступної новини ми пересвідчились, що зараз вік живи, вік учись, цей вираз є 100% доведеним.
А, Більченко.
Да.
Приперся. 65 років ти до залік здавати. Коли ти вже здохнеш?
Та не дочекаєшся. Швидше тебе з кафедри ногами вперед винесуть, а я екзамен комусь іншому здам.
О! Фіг тобі! Нікуди мене звідси не віднесуть. І ти у мене на другий курс не переведешся. Я швидше відрахую тебе. В армійку попадеш.
А ти мене армією не лякай, хоч десь я дідом буду. Це тобі тримай.
Що ти мені тут приніс?
Пояс собачої шерсті.
А чого він теплий і ворушиться?
Так його ще готувати треба.
А, добре, бабка вдома зробить. Так. Ну, давай здавати вже будемо.
Давай.
Подивимося табель відвідувань. Так, березень. Чому на лекціях не було?
А в березні я хворів.
Справка?
О, Боже. На, тримай, вибирай. Цю, цю чи цю. Після 70 проблем з довідками немає.
А, хитро відмазався. Так, добре. Березень. Добре. Квітень. А, в квітні я хворів. Так. Травень. Травень.
А в травні я розсаду на ґрунт висаджував, да? Ну правильно, якраз 4 травня.
Та хто ж 4 травня та розсаду висаджує на висхідний місяць?
Та як то? Я знаю, я читав Малахов Плюс.
Все те ти знаєш, все те ти знаєш, ти так би історію КПРС би знав.
Та довго ти ще мене з цією історією КПРС мучити будеш?
Безкінечно, бо більше нема такого предмету.
Фу.
Ладно, давай тягни білет.
Оцей поближче, щоб не тягнутися. Ой, нічого не бачу.
На окуляри.
Давай. Та не бачу нічого.
Дай сюди.
На.
Дай окуляри.
Та на. На тобі ще окуляри, на, мало тобі ще, на, тримай.
Нічого не бачу.
Скажеш, коли побачиш.
Стой!
О.
Розверни. А, типографія держзнак. Далі не видно, затерлось. Давай сюди.
Та ти як муха цикотуха, павучок Анансіс.
О, боже мій, де мої?
Та яка різниця?
А, добре. А, так.
Нічого не видно, за 60 років стерло все. Гаразд, давай сюди заліківку. Поставлю тобі трояк. Це що, твоя заліківка?
Ну да, що?
65 років ходить до мене, більш ніж Мойсей. Тільки за це тобі трояк ставлю.
Та яке три? Ти що, здурів чи що? Я на червоний диплом йду, а в мене програмування на перфокартках 5, парові двигуни 5, а якась історія КПРС 3 чи що?
Все, дістав ти мене, йди звідси вже.
Та нікуди я не піду, давай парі. Ти мені ставиш п'ятірку, а я нікому не кажу, що ти сюди по блату попав.
Що ти таке кажеш?
Що голий по підвалах бігаєш?
Ти що, здурів?
Собак в лісі їси?
Ні, ну ти вже да. Чуть.
Ладно, забудь, я просто думав таким способом на те слабке місце знайти. Може, в тебе десь на ногах шість пальців чи хвіст. Ну добре, я пішов.
Стій. Заліківку давай.
Що, реально хвіст?
Заліківку давай.
Та не дам, о, щоб мені якийсь чорт хвостатий п'ятірку ставив. О, я.
Ти чо ореш, у мене гучність на максимум.
Та я зараз до декана піду, пожалуюсь.
Іди до декана, іди на шостий поверх, без ліфта, давай, іди. Ох, щось у мене тиск підскочив.
Який в тебе тиск?
Нормальний в мене тиск. 40 на 43.
Да, нормальний.
У мене коли тиск, я щоб його підняти, про тебе думаю. Ах ти, чорт ти старий! О, нормально, вирівнявся.
Нормально.
Ах ти старий перетелепень. О, переборщив.
Ах ти.
А, ось ти де, Більченко. <laughs> Шо, ухильник, відрахували тебе?
Це ні, я в академії.
От, блін, та я із-за тебе на пенсію діть не можу. Ух ти, ухильник, ух ти.
Погано.
Поганець. Ух ти, ух ти, о, все, тиск в нормі.
От бачите, я вам жити допомагаю. Не я б ви вже б здохли обидвоє давно. От що ти радієш? Чого ти радієш?
Що ти взяв, що я радію?
Та он бачу, хвостом виляєш. Ладно, добре, зайду до тебе в квітні, старяк.
А, не здохни там.
Та не здохну.